Привіт, дорогі друзі! Ми на каналі Вигадавчик. І сьогодні й- е, в- я включив один мультик, називається «О самом главном про Міру і Гошу». Зараз будемо дивитися мультик. Але не, але, не, але не звертайте увагу, що в мене дванадцять років. Я дивлюся мультики. То нічого. Давайте включимо.
Наш волшебник.
А правда, а чого не повільно?
Вообще это вполне возможно. Время относительно.
Е, а чого повільно?
Когда опаздываешь на поезд, то минута летит очень быстро.
Я ж швидко хочу. Минута. Очень быстро, ага.
А когда ждешь его, минута длится вечно.
А, ну ясно.
А кому тогда приз?
Чи так повільно?
Приз? Точно!
Точно.
Как же я могла забыть?
Приз. Я, якщо чесно, я той пі- фільм, е, мультик не дивився.
Билеты в кино на мультфильм. Мы идем на мультик.
Я думаю, не дивився.
А приз достается всем, но каждому за свое.
Всім, я думаю, мені.
Мире за скорость, Бэйби за терпение, папе за ум, а Гоше за честность.
Е! А що сталося? А чому на YouTube мене виключився? А я YouTube не можу включити. Ви уявляєте собі, мене певно забанили. А це що? Цей мультфільм був че, е, був виключений через глюки на пристрої Redmi. Ну, у мене, в принципі, Redmi, я то знаю. Зламався на Проміру і Гошу та Get Movies. А як я тепер мультфільми буду дивитися?
Тестирование систем оповещения.
А це що? Яке ще оповіщення? Це ж... Це що за звуки?
Що зі мною сталося? Мене YouTube виключили. Точніше, виключили мій мультфільм. Цей мультфільм був через глюків. А які глюки? Може, через те, що мене сповільнили? Хлопці. Ти що, я більше я не буду дивитися той мультфільм? Він же ж. Я навіть його не дивився, але він улюблений. Як це так? Коротше, хлопці, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ставте дзвінок, щоб ми, ви не пропускали моє сповіщення від інших відео. Всім па-па. Але я дуже розстроєний із-за того, що мене YouTube виключили. І в мене вискочила така заставка. Такого раніше в мене не було. Добре, ставте лайки і підписуйтесь. Не забувайте про мої відео і про інше. Всім па-па. Ви на каналі Вигадавчик.